Чернівецький національний університет став другим в Україні, який підписав угоду про співпрацю з Вільнюським університетом. Обидва виші працюють за спільною програмою, тому, здавши сесію по закінченню першого семестру, буковинські студенти поїдуть на наступний семестр до Вільнюса. Спільні предмети оцінюватимуть одноразово.
На основі нашого вступу вони стають студентами магістерської програми у нас і автоматично їх зараховують на магістерську програму у них. Вони виконують нашу магістерську програму і виконують їхню магістерську програму. Просто по цій угоді вони частину нашої магістерської програми зараховують в свою магістерську програму, а ми частину їхньої зараховуємо в нашу.
У Литві бажаючим надається можливість користуватися науковою базою, відвідувати необхідні предмети, проживати у гуртожитку та ще чимало різних переваг. Не говорячи вже про те, що можна без жодних проблем поєднувати подорожі та навчання. Студентка четвертого курсу економічного факультету якраз закінчує бакалаврат за напрямком фінанси та кредит. Понад усе хоче вступити на магістратуру та потрапити до списку тих, хто зможе отримати європейський диплом. Ірина каже, що це необхідно, бо як майбутній фінансист розуміє, що іноземні компанії, де планує працювати, надають перевагу саме такому документу.
Основною такою перевагою є підвищення рівня англійської мови, саме професійної англійської мови. Не так багато фахівців в Україні, які є економістами чи фінансистами, справді володіють англійською мовою на професійному рівні. Іншим моментом, як для нас, як для молоді, це дійсно чудовий спосіб провести три місяці в іншій країні, країні Європейського Союзу, де відкриті кордони і де можна подорожувати.
Окрім цілого семестру навчання у Вільнюсі, студенти будуть захищати свої дипломні роботи теж там. Єдиний бар'єр на шляху до здобуття подвійного диплому – відсутність бюджетної форми навчання. Щоправда, з допомогою литовського уряду студенти мають можливість на конкурсних засадах виграти грант на безкоштовне навчання чи навіть і стипендію. Відтак, вже з нового навчального року магістри економічного факультету Ч Н У отримують змогу по закінченню тримати у руках не лише український диплом, а й документ про здобуття вищої освіти, який визнають в усіх країнах Європи. Генрієта Беух, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.